Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA, з вами Андрій.
Та Міра. І сьогодні в випуску ми будемо порівнювати вагу на етикетках продуктів та їх реальну вагу, яку ми перевіримо саме на цих вагах.
Для цього ми зараз зберемось та підемо до магазину і купимо рандомно декілька продуктів. І скоро повернемось до вас.
Ходімо!
Пішли. Ми вже повернулись з магазину.
Та ось що ми купили. Перший продукт, який ми обрали, це тістечка еклери, та його вага становить сто шістдесят п'ять грамів. Та його нестача чотири з половиною відсотки. Зараз перевіримо.
І наша вага становить сто шістдесят три грами, майже то, що нам і обіцяли на упаковці. Так що все вірно.
Все вірно.
Чіпси Лейс. І так, що нам обіцяє виробник?
Так, яка вага?
сто двадцять грамів повинно бути у нас тут чіпсів. сто дев'ятнадцять грамів, ну, в принципі, все вірно, майже сто двадцять.
Так.
Дякую виробнику за чесність. Переходимо до наступного продукту.
І так, в мене в руці вже наступний продукт. Це печиво Тук. Е, і його вага становить рівно сто грамів. Зараз ми це перевіримо.
Навіть сто десять грамів.
Мабуть, декілька грамів упаковка, отак, все вірно.
У, да, о, клас.
Дуже добре, супер.
Наступний продукт у нас це желейні цукерки Тролі. Заявлена вага рівно сто грамів. Давайте перевіримо, скільки вони важать насправді. Рівно, дивись, рівно сто грамів.
Вау, клас, чудово, все збігається.
Клас, респект. Так.
Наступний продукт – це шоколадка Мілка. Її вага становить дев'яносто грамів. Зараз ми перевіримо, чи так це є насправді.
Давай.
Скільки там на вага?
дев'яносто два, два грами, мабуть, етикетка. Також все збігається, все вірно.
Так, так, все вірно, круто!
Дякуємо виробнику. Наступний продукт у нас це крабові палички «Водний світ». І заявлена вага триста шістдесят грамів. Допустиме відхилення три відсотки. Давайте перевіримо.
триста шістдесят три грами. Ну, це з етикетками, вони дуже легесенькі, так що все збігається, все вірно. Дякуємо виробнику.
Клас!
Переходимо до наступного продукту.
І так, наступний продукт – це цукор білий кристаличний, звичайний, і його заявлена вага один кілограм.
Давай, давай, давай перевіримо.
Зараз ми це перевіримо.
дев'ятсот дев'яносто три грами.
Угу.
І навіть з, з упаковкою дев'ятсот дев'яносто три грами не збігається, так що треба досипати. Наступний продукт у нас це хліб бородинський. Заявлена вага п'ятсот грамів. Давайте перевіримо, чи є так насправді. Дивіться, дійсно, навіть більше п'ятсот двадцять п'ять грамів. Супер, навіть більше. Клас, дякуємо виробнику.
Навіть більше. І наш останній продукт на сьогоднішній день – це ананас. Ананас консервований, маса самого основного продукту триста сорок грамів. А це самих ананасів.
Це з самих ананасів.
Так, так, вірно. Разом з рідиною маса становить п'ятсот шістдесят п'ять грамів.
Плюс-мінус п'ятнадцять.
Плюс-мінус п'ятнадцять е, може бути розбіжність. І зараз ми це перевіримо. Спочатку водичку. Майже до останньої краплі. Все.
Так, у нас водички вийшло на сто вісімдесят сім грамів.
Угу.
Так, і тепер нам потрібно основний продукт зважити.
Зважити. Так. І висипаємо ананаси.
Ананаси.
Яка вага?
чотириста одинадцять грамів. Ну, я так вважаю, що ананас основний продукт водички напитався, тому він навіть трошки більше.
Так, так, тому трошки більше.
Заявлена була триста сорок грамів, але тут у нас чотириста одинадцять, рідина сто вісімдесят сім.
Угу.
Це у нас виходить
п'ятсот дев'яносто вісім, якщо я не помиляюсь.
так, п'ятсот дев'яносто вісім – це навіть більше заявленого об'єму, який нам тут вказали, п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Тому дуже дякуємо виробнику, навіть більше, ніж заявлено.
Клас.
Друзі, ну що, підіб'ємо підсумки нашого експерименту.
Майже всі виробники вказують достовірну інформацію про свій продукт. Навіть деякі вказують вагу менш, ніж є насправді.
Але в цукрі ми помітили, що його не вистачає. Треба на це звернути увагу виробнику.
Не вистачає, не докладають. І якщо ви помітили розбіжності у вазі будь-якого продукту, обов'язково пишіть нам у коментарях, і ми наступного разу перевіримо цей продукт.
Ну а у нас на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!
Пока!